Львів уже просинається та інші города. Вийшла на пробіжку. Сьогодні трошки проспала. Була на відкритті року, як ви вже знаєте. Багато чого відбулося. Більше подробиць дам на ютуб-каналі. Зараз іду на пробіжку. Зазвичай тепер буду кожного дня це робити. Потім пізніше буде ще басейн. Але що відбулося вчора? Була і червона доріжка, як ви вже бачили, і фото з мерседесів. І були макарти від Василя, де я отримала відповіді на свої запити, те, що мене зараз, можна сказати, трохи тригерить. Нові знайомства були, старі знайомства, обнімашки з іншими. І важливий момент — була можливість бути просто собою, насолоджуватися життям, кайфувати. Я просто цілий день босоніж була на тренінгу, танцювала, надихалась і надихала інших. Це було дуже потужно. Більш подробиць, як я вже сказала, скажу на Ютубі. Трішки розвернуто. Тому переходьте, дуже чекаю вас. Хто був разом, пишіть коментарі, як вам бути в Шервуді.